Михайло Притула, військовий експерт, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Михайло. Слава Україні!
Героям слава!
Звісно, сьогодні воїнів вітаємо. У вас буде така нагода. Ми, навіть зараз ви можете долучитись до тих вітань, які мільйони українців надсилають нашим хлопцям і дівчатам.
Ну, ми можемо сказати дуже просто, що наша Збройні Сили України стали першою армією світу. Ну, це досить просто.
Спасибі вам. Та, трішки отак зв'язок, але ми вас почули, Михайле. Давайте все ж таки до цих аеродромів тилових Російської Федерації. Знову ж таки нагадаємо нашим глядачам інформацію від New York Times, яку вже озвучувала моя колега Христина. Отже, один з ударів по аеродромах Р Ф координували українські спецпризначенці, які знаходились поблизу, вони допомогли скерувати безпілотники по цілі. Це я цитував видання New York Times. Взагалі, аби не, на, завдати таких ударів, і дуже сильно розпинається чомусь рашисти з цього приводу, мовляв, що і чи ви вважаєте так само, що вони вже відчули себе настільки незахищеними і наскільки активно будуть виставляти президенту е- диктатору Путіну е- після таких е- от прильотів по їхніх аеродромах, ну, претензії, там, запитання і так далі. Чи саме тому збирав він Радбез сьогодні?
Ну, звісно, це була досить така серйозний удар по репутації Путіна, коли прилетіло не куди-небудь, а за шістсот п'ятдесят кілометрів і прилетіло в Енгельс, хоча підтвердження, що то були наші от, чи наші безпілотники. Однак це ляпас для Путіна, і всі розуміють, що це дійсно ляпас. Питання в тому, що Україна є ракетною державою, і Україна робила безпілотники, в тому числі там Стриж сто сорок один, сто сорок три і інші, ще за часів там сімдесяті, вісімдесяті роки, ще в ті часи. І на Україна продовжувала робити крилаті ракети фактично до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, в тому числі ті крилаті ракети, які зараз е- випускаються по території України і знищують нашу інфраструктуру. Тому очікувано, що Україна ма-, може мати і певно зробила зброю, яка буде досягати і за тисячу кілометрів, і більше, тому що це природньо для нашої технологічної держави. Що буде робити Путін у такому випадку? У нього досить складна ситуація. Тобто, з одного боку, він має або визнати, що це був удар Україною нанесений, він втратив кілька бомбардувальників стратегічних, і що його фактично Його стратегічні ядерні сили не є захищеними, тобто вони взагалі беззахисні. От. Або він має якось відреагувати на це, тому що в противному випадку його ж оточення, його поплічники скажуть, що у нас Акела вже промахнувся, Акела вже старий, його, йому треба списувати. І от зараз це такий момент істини для Путіна, що він буде робити. Ну, подивимось на його реакцію, тому що що буде після цього, я можу собі уявити, але давайте почекаємо, щоб це, цей театр продовжувався і будемо дивитися, як воно буде, як на болотах будуть реагувати на ці записи з боку Збройних сил України.
Угу. Відповідно до програми стримування ядерного, та там мають якось ще й відзвітувати і надіслати інформацію Сполученим Штатам. Сьогодні експертну думку таку чув. Ви можете трішки роз'яснити, що мається на увазі, і хто коли кого має попереджувати, і про що звітувати? Тобто там скільки літаків постраждало, що стало причиною, а, і так далі.
Ну, про причини, певно, не, не будуть звітувати, а згідно договорів угод про е, обмеження стратегічних ядерних озброєнь, то сторони е, інформують один одного про кількісний склад і про зміну в кількісному складі е, літаків, носіїв е, стратегічної ядерної зброї. Е, літаки Ту сто шістдесят і Ту двадцять два, а також Ту дев'яносто п'ять, які є на озброєнні Російської Федерації, вони є носіями крилатих ракет, і, власне, це їх єдина, е, єдине застосування для того, щоб носити, ну, бути носіями цих крилатих ракет. У літаку типу Ту сто шістдесят знаходиться дванадцять крилатих ракет, у Ту дев'яносто п'ять е, на внутрішній, внутрішньому барабані шість крилатих ракет, у Ту двадцять два М три в ньому знаходиться на підвісках на зовнішніх три крилатих ракети.
Три. Угу.
Так, і от ці крилаті ракети, ну, вони як носії крилатих ракет, вони підпадають під дію договору про нерозповсюдження ядерної зброї, і, відповідно, сторони інформують одну одну про кількісний склад наявних стратегічних бомбардувальників. Відповідно, якщо Росія втратила там три бомбардувальника, то вона має проінформувати згідно цього договору інші країни, сторони цього договору, тобто Сполучені Штати Америки. От це має відбутись на протязі тижня після ураження, ну, чи там кількох днів. Будемо, будемо чекати суботи, скажімо.
Ну і ще одна позиція, яка звучала щодо цієї ситуації навколо аеродрому, мовляв, Сполучені Штати Америки потирають руки, бо тепер остаточно зрозуміли, з яким в лапках ядерним потенціалом Російської Федерації мають справу і, і, і так далі, то подібне. Щодо там дискредитації от такими випадками, завдяки таким прильотам по аеродромах тих чи інших потуг і захищеності як таких ресурсів Російської Федерації. Що скажете з цього приводу, Михайло?
Ну, рашистські ресурси, вони не захищені, тому що там величие не дозволяло їм звертати на це велику увагу. Тобто вони вважали, що там вони знаходяться недоторкані, шістсот п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною, от, і можуть творити все, що завгодно. Відповідно, вони злітали з Енгельса, виходили в акваторію Каспійського моря, звідти, звідти пускали ракети по Україні. Так само вони вважають недоторканими свої е, шахти з ядерними ракетами стримування, ярсами так званими, які е, насправді є українськими ракетами, були виготовлені на Южмаші. Там сорок шість шахт, в кожній по, е, стоїть ракета вже тридцять чотири роки. Е, досить тривалий термін. Весь час у вімкненому стані знаходяться гіроскопи цих ракет, е, для того, щоб вони могли бути запущені дуже швидко. І кожна ця шахта, вона закрита такою кришкою вагою сто двадцять одна тонна із сталі і бетону, яка зроблена таким чином, щоб захищати ракету навіть від близького ядерного вибуху. Однак ми бачили по історії Антонівського мосту, що сучасна техніка, сучасні високоточні боєприпаси, вони уражають бетонні конструкції з дуже великою точністю. І тобто на сьогоднішній день не, ніхто не може бути впевнений в Росії, що їхні ядерні ракети не є легкою здобиччю для тих, ну, для ракет типу Хаймарса, які летять з такою ж точністю. Це ракети типу, типу Джасімс Е Р, наприклад, яким їх є там бомбардувальники Бі два та Б п'ятдесят два.
Угу.
Б п'ятдесят два їх несе аж двадцять чотири штуки. Тобто, власне, два Б п'ятдесят два несуть достатню кількість ракет для того, щоб знищити всі е, пускові шахти, наприклад, Путіна. А, або три бомбардувальника «Стелс», яких навіть Путін не побачить, його системи протиповітряної оборони не побачить, так само не побачить ракет Джасімс Е Р. Тобто вся ядерна тріада Путіна – це ракети, стратегічна авіація і підводні човни, вони, ну, так собі для, для колективного Заходу. Тому що ми бачили, що пропустили ракети, тобто крила, який, якийсь безпілотник прилетів і знищив два бомбардувальника стратегічних, а їх не так багато у Путіна. Не, не так багато живих. Здається, там дванадцять на крилі ту сто шістдесят і м, чуть більше десятка ту дев'яносто п'ять.
Там. Я...
Ну, трошки більше ту двадцять два. Да.
Це вже ми, Михайле, не говоримо про днями раніше презентований бі двадцять один і його, скажімо так, можливості технічні. Часу, на жаль, також немає. Ми б могли б з вами про це поспілкуватися, тому що там заявлені певні потужності. Але зробимо це наступного разу обов'язково. І дякую, що долучилися сьогодні до ефіру телеканалу «Прямий». З нами на зв'язку був військовий експерт Михайло Притула.